Мене звуть Ігор, ну, собачка у мене французький бульдог, йому вже майже 4 роки буде влітку. У мене собачка така дуже активна. Я сподівався на те, що він трошки набереться розуму і буде спокійно, ну, більш вміти себе контролювати і вести себе на прогулянках, взагалі вдома з друзями. Він дуже був таким активним хлопцем. Надіюсь, що трошки він себе буде більш краще контролювати після навчання. Ну, я взагалі не дуже часто старався відволікати. Комунікація, якщо я щось напишу, то мені відповідали, а так загалом є група, в якій я дивився, спостерігав за його процесом, як в нього проходять заняття, вигули. Все було доволі, доволі прозоро, я спостерігав просто. Сподобалось те, що він на місяць буквально погрузився цілком у цей навчальний процес, що він, ну, я займався раніше з іншими кінологами, вони як це просто ти раз на тиждень десь вийшов, позаймався, він за 5 днів забув, за 6, і знову приходиш з чистого листа, починаєш це займатися. Це процес, коли вже на місяць собаку віддали, він там щось вчить кожен день в своєму режимі, то мені здається, це більш продуктивно загалом. Ну і саме ставлення до собаки, його там готельний номер просто краще, ніж умови у мене вдома. Ставлення до собаки, відгук, ну, відзивчивість адміністратора, якщо я щось пишу, ну, загалом все мені дуже сподобалося.